Так, а зараз йдемо, подивимося на поле, де у нас посаджені нові сорти малини. Якщо ви пам'ятаєте, восени я придбала чотири нові сорти малини. І ось тут вони посаджені. Подивимося, що тут у нас є. Ось тут у нас поемат. Ну, бачу, тут немає нічого. Е, тут що? Тут щось маленьке пробивається, там також маленьке. Ну, якось е, така картина в мене не дуже по цих е, нових сортах. Ну, ще почекаємо, надіюся, щось трошки ще зійде. Е, так, це що у нас? Це пшехіба. Ну, також десь, не десь, ага. Є ось такий кращий. Ну, щось прийнялось, щось не прийнялось, але таке. Ще трошки почекаємо. В загальному <laughs> ще таке поле сумне, не дуже так видно. Ой, о, а далі зараз я вам покажу, як виглядає е, наша полана, яку ми садили, свої, ну, свою пересаджували. І ось дивіться, ох, а й дивіться, яка полана. Бачите? Уже навіть рядочок видно. Подивіться, це також першорічні саджанці. Оце ми садили восени. Бачите, тому я вам кажу, сорт, що полана дуже такий стійкий сорт, він добре, гарно приживається. От бачите, я це все садила в один день. Тому можете порівняти. Оті сорти, які я придбала, другі, і подивіться, яка вже полана. Ось дивіться, які прикольні, ой, які гарненькі кущики, подивіться. Бачите? Отакож трошки мороз видно, що їх пошкодив. Ось листочок, але в загальному коренева система хороша. Тому я вам і кажу, не треба ще с**ти полану. Він давний, але він досить стійкий, дуже гарно приживається. Подивіться, ми восени посадили і які вже гарні маємо кущики. Так, оглянути, оглянули, роботи у нас багатенько. Будемо працювати, а вам усе будемо показувати і розказувати. Отож, слідкуйте за нами, щоб нічого не пропустити.